Економічна блокада Донбасу завдає мільйонних збитків Україні. Ці дії протиправні, заявили в С Б У. І назвали зупинку трьохсот вісімдесяти п'яти вагонів із вугіллям політичним популізмом. Адже понад тридцять п'ять мільйонів гривень залишаються на непідконтрольній території, так само, як і двадцять тисяч вагонів «Укрзалізниці», йдеться в заяві. Робота енергосистеми України під загрозою, неминучі віялові відключення. В С Б У наголошують, переміщення вантажів через лінію зіткнення контролюють правоохоронці. Обов'язкова умова – реєстрація на підконтрольній території, сплата податків та непричетність до фінансування тероризму.
Поділяючи позицію своїх колег, які стоять на передньому краю боротьби з тероризмом та абсолютної більшості громадськості, Служба безпеки України категорично відкидає будь-які звинувачення у комерційній зацікавленості торгівлі з так званими Д Н Р Л Н Р. Служба засуджує популістські дії окремих політиків, які ґрунтуються на введенні в оману і маніпулюванні свідомістю громадян. Прес-центр Служби безпеки України.